Всем привет! И сегодня у нас очередная закупочка А Т Б. И мы начинаем. Туалетний папір від «Розумний вибір» рожевий за ціною десять сорок. Купила дві штуки. Йогурт карпатський, Галичина з чистих Карпат, ось такий, без цукру, два і два відсотки жиру, п'ятсот п'ятдесят грам. Ось такий зараз по акції за ціною двадцять п'ять дев'яносто. Сметанка від торгової марки «Злагода», двадцять відсотків жиру, за ціною двадцять один дев'яносто, двісті грам. Молочко «Злагода», три і два відсотки жиру, чотириста п'ятдесят грам, питне пастеризоване від торгової марки «Злагода» за ціною вісімнадцять тридцять. Зараз теж на нього акція. чотирнадцять сімдесят коштує таке томатне пюре, маленький кухар, сто відсотків натуральне, сто тридцять грам. Ось таке докупила, бо в мене два є, а ще один треба було докупити. Лаваш вірменський від торгової марки «Ілона» за ціною тринадцять дев'яносто, зараз на нього теж акція. Батон гірчичний нарізаний від одинадцятого Дніпровського хлібокомбінату за ціною сімнадцять сімдесят. Ось такий батон. Хлібці житні, хрусткі дієтичні, без дріжджів, з цільного зерна сімдесят п'ять грам від торгової марки «Лавка здоров'я» за ціною десять п'ятдесят. Купила ось такий засіб миючий, чотириста дев'яносто п'ять мілілітрів, своя лінія. Зараз на нього акція за ціною двадцять сім шістдесят. Також є е, з алоє. Ну, тут теж алоє, але є таке зеленого кольору, чисто з алою, без бальзама з ароматом. Ну, там з гліцерином тут, тому він рожевий. Ось такий. Також купила ось такий набір ниток за двадцять чотири дев'яносто. Ось така цвітова гама мені сподобалася, бо в мене яркі нитки є, а ось такі, щоб зелені, сірі, темно-сірі, таких не було. Тому я придбала. Зараз подивимось. Ось набір ниток, десять штук, матеріал поліестер. Дата виробництва, липень двадцять третій рік. Ось такий ось. Також купила ось такий рис, шліфований, круглий, один кілограм за сорок сім сорок. Також десять штучок яєць курячих за ціною сорок два п'ятдесят. Не буду вже їх відкривати, потім складу.
Купила ось такі три бананчика е, за сімнадцять дев'яносто три, кілограм коштує сорок два вісімдесят дев'ять. Три бананчика купила три, бо е, вони якісь зелені, це більш-менш такі жовтенькі взяла. Купила ось такий нектарин е, за ціною тридцять два двадцять один, чотириста вісім грам. Е, кілограм коштує сімдесят вісім дев'яносто п'ять. Ось такий гарненький нектаринчик. Також купила перець салатний. Він такий, мені сподобалось, що він невеликий, маленький. Кілограм коштує двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Я купила кіло дев'ятсот сімдесят на п'ятдесят дев'ять нуль вісім. Ось такий перчик. Я взагалі, мені подобається дуже зелений перець, але щось я <laughs> навіть не планувала, зайшла в АТБ, і так в мене е, ідея з'явилася завтра зробити трошечки перцю, фаршированого перчику. Всі ми полюбляємо його їсти, тому завтра буду хозяєчка. Чек в нас вийшов на триста дев'яносто сім дев'яносто. Ось такі покупочки у нас. Ставте лайки, пишіть коментарі. Рада всіх бачити на нашому каналі. І до нових зустрічей. До побачення!